Доброго ранку, діти! Сьогодні я зустріла Оленку. В неї щось трапилось. Давайте спитаємо. Доброго ранку, Оленко, що в тебе трапилось?
Доброго ранку. Я хотіла для своєї подружки зробити подарунок і купити багато-багато цукерок, але я заплуталась і не знайшла магазин. Може, ви з дітками зможете мені допомогти? Я буду дуже вдячна.
Зрозуміло, Оленка, в нас є дуже багато магазинів. Є магазин техніки, є магазин одягу, взуття, а тобі потрібна інша крамниця. Крамниця солодощів. Але я пропоную тобі піти туди разом із батьками, бо ти ще маленька. А сьогодні я пропоную вам з дітками зробити цукерки з паперу. Це буде дуже цікаво. Давайте спробуємо. Ходімо. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, серветочка, клейоночка, клей, пензлик та наші цукерки. Вам батьки допоможуть. Цукерки в магазині зберігаються на поличці. Давайте спочатку зробимо поличку для наших цукерок. Мастимо клеєм, працюємо на клейоночці.
І всякі подарунки, які даруєш ти.
Та наклеїмо знизу аркуша. Серветочкою прибираємо зайвий клей. Тепер будемо робити цукерки. Вони в нас будуть з геометричних фігур. Круглої форми, прямокутної. Ось так викладемо. Ось такі цукерки. Давайте будемо їх наклеювати.
Я так люблю цукерки. Я так люблю торти. І всякі подарунки, які
Цукерки в магазині дуже гарні, яскраві.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ось такі цукерки в мене виходять. Подивіться, які. Ви можете зробити багато-багато різних цукерок різного кольору, форми, які побачите в магазині. Ось такі цукерочки для Оленки в мене вийшли. Ось такі цукерки яскраві в мене вийшли. А я буду чекати на ваші роботи. Я їх обов'язково покажу Оленці. Я гадаю, їй сподобається. До побачення!